І так, доварюю я вже, <clears throat> доробляю міха... пристрій цього рычага, самий головний. Якби тут я поставив уголок, і тут та ж сама наша квадратна труба, що і ось. Не труба квадратна, а квадрат. Суцільний, внутрі він суцільний. Значить, п'ятдесят п'ять сантиметрів я взяв рычаг. Можна менше, можна більше, сюди буде щось вставлятися, якась труба ще. Плече у мене вісім сантиметрів оцей квадрат. Значить, тут труба, труба діаметр. Я брав трубу під підшипники, це сімдесята труба, шістдесят восьма, плюс-мінус. Значить, сюди наварював квадрат, сюди, значить, приварив до труби, прихватив, і цей квадрат вже до, до верха. Ось тут приварив, це що я тільки все наживив. Значить, тут о, треба буде ребро тут зробити жорсткості, щоб воно не відламувалось, бо буде відламуватися. Тобто працює воно, воно зараз летить там внизу. Раз, тобто назад. Шуп. Хоп. І ось таким от принципом. Раз. От так от воно буде все працювати.